Японія – це єдина країна, яка стала багатою, не набравши зайву вагу. Лише чотири і п'ять відсотків японців страждають на ожиріння порівняно з двадцятьма шістьма відсотками у Британії та сорок два і п'ять відсотків у Штатах. Перше, що спадає на думку, мабуть, це просто гени. Вони просто виграли генетичну лотерею, але причина в іншому. Я відвідав школу Коенджі, де навчаються діти віком від п'яти до вісімнадцяти років. І це було абсолютно незабутньо. Перше, що вражає, усі японські діти ходять до школи самостійно. Починаючи з п'яти років, кожна дитина просто виходить з дому і йде до школи сама. Вони мають багато фізичної активності вранці, а потім так само самостійно повертаються додому. Будь-яка оброблена їжа заборонена. У жодній японській школі немає напівфабрикатів. Кожен обід має бути приготований з нуля на початку дня. І нікому не дозволено приносити їжу з дому. Всі діти мають їсти те, що готують у школі.
In school. And I remember
Я пам'ятаю, як запитував дітей про їхні улюблені страви. Перша дитина відповіла: «Моя улюблена їжа – броколі». Я такий: цікаво, окей. Друга дитина сказала: «Мені подобаються водорості». А третя заявила: «Я люблю білий рис». Тоді я запитав Чіє, мою перекладачку. Вони з мене жартують, як це їхні улюблені страви – броколі та білий рис. Вона лише здивовано подивилася на мене, а кожен японський знайомий, якого я питав, відповідав: але ж ми вчимо дітей любити здорову їжу. Хіба ваші діти не люблять корисні продукти?